Привіт усім! Зараз детально оглянемо наші нові кабінетні крісла власного виробництва моделі Bestseller 2023. Усі три крісла виготовлені з натуральної шкіри одного типу, одного виду. Відмінність в кольорах накладок. Усі накладки, які ви бачите, також виконані вручну. Дане крісло виготовлене з накладок темно-коричневого кольору. Посередині світлий білий колір вільхи. І крісло ліворуч виготовлене з деревини в такому вишневому кольорі. Ось так розкішно виглядає спинка крісла, сидіннячко. Усі крісла обладнані механізмом мультиблок. Це є найякісніший механізм, який надає можливість регулювати висоту сидіння праворуч, гойдатися на кріслі та обирати кут нахилу спинки разом з сидінням. Крісла обладнані доволі високою спинкою і будуть зручні навіть високим користувачам. Спинка відтворює форму спини, є підтримка поясниці, є вигин під спину, сам підголівничок. Ось до цієї лінії, до бірочки, крісло виготовлено з натуральної шкіри. Нижче цього шва якісний шкірозамінник. За потреби ми можемо завжди надати користувачеві примірник шкіри, з якої виготовлене крісло. Ось такі гарні крісла в зеленому кольорі ми маємо. Окрім цього, виготовляємо наші крісла моделі Bestseller 2023 в різних кольорах шкіри та з різними відтінками деревини. Тому, якщо бажаєте придбати наше крісло, звертайтеся.